Вітаю вас, шановні садівники та городники! Такої шикарної зелені кропу у мене ще не було. А усього-то півтори ложки одного засобу, і я не впізнала свій кріп за тиждень. У когось кріп на ділянці росте як бур'ян і виходить добрим, а я кілька років мучилася з його вирощуванням і все одно купувала пучки зелені у бабусь на ринку. А на своїй грядці, де мав рости кріп, стояли голенькі гілочки. У мене складалося відчуття, що хтось об'їдає мою зелень. Але про слимаків я тоді ще не знала. Та це було тільки півбіди. Там, де гілочки не були голими, вони були блідими. Тобто можете собі уявити, що в мене росло. Худі стеблини, блідно-зеленого кольору, що колишуться на вітрі. Назвати їх кропом просто язик не повертався. Зараз я знаю, як самій виростити ароматні пучки. Це вже не складає труднощів. Частиною своїх секретів із задоволенням ділюся з вами. І зараз розповім, як я здивувалася, застосувавши всього один засіб. Через тиждень я не впізнала свій кріп. Такої шикарної смарагдової зелені у мене ще не було. По-перше, я дізналася, що кріп не переносить попел ні в якому вигляді, тож перестала додавати його у ґрунт. По-друге, є особливий розчин для гарного кропу, і більш ніяких підживлень на зелені я не застосовую. Отже, на десять літрів води потрібно додати одну столову ложку нашатирного спирту і одну чайну ложку лимонної кислоти. Змішати все та поливати у вечірні години після заходу сонця два рази на тиждень. Дуже важливо, щоб у ніч кріп йшов вологим, змоченим цією водичкою. Спробуйте і побачите, яким розкішним виросте ваш кріп. Ви вже після другого поливу зрозумієте, що цей метод реально працює. У мене голенькі гілочки почали опушуватися. Колір кропу змінився спочатку на салатовий, а потім на смарагдово-зелений. Через тиждень у мене на грядках ріс розкішний пухнастий кріп, я його не впізнала. А здавалося б, усього-то нашатирний спирт, вода та лимонка. Але саме він відвадив від мого кропу слимаків, і кріп став рости здоровим і міцним. Тож дуже рекомендую вам цю підгодівлю для кропу та бажаю гарного врожаю.